Всім привіт! Ви на каналі Шо по шопінгу. І сьогодні дивимося ось на таку туристичну портативну плиту NORD CAMP. В першу чергу вона цікава своїм корпусом, своїм форм-фактором. Вона не стандартна, не велика, вона складна. І зараз зазирнемо, як влаштовано все ближче. Ну, найперше кейс. Кейс зроблено дуже цікаво. Ручки для перенесення. По розміру це як двохлітрова пляшка води. Пластик дуже, дуже міцний. Тут він навіть не вгинається. Застібки дуже класно зроблені. І сама плиточка. Дивимося, як вона відкривається. Тут ремінець такий, застібка. Але відкриваємо не за нього, хоча хочеться потягнути за нього, щоб вона відкрилась. Отут є кільце. Ну, не кільце, отвір. І повертаємо корпус. Так це виглядає в розгорнутому вигляді. Відкриваємо опори просто в сторони. Тут відкривається, тут відкривається. І наступне, що цікаво, це під'єднання балона. Воно магнітне, балон прокручувати не потрібно. Його просто під'єднуєш магнітом, він ловить. Давайте подивимось ближче на ручку регулювання полум'я, ну і вмикання-вимикання. Найперше, що ми робимо? Коли ми під'єднуємо балон, ручка має стояти в крайньому правому положенні на позначці OFF. Якщо вона не буде в цьому положенні, плитка просто не дасть під'єднати балон, вона буде його скидати з з'єднання. Ручка в положенні OFF. Коли балон під'єднаний, то ми в крайнє ліве положення і клацаємо. Іде спрацьовування п'єзоелемента, запалюється вогонь. І тоді собі регулюємо вогонь. Мінімальний, максимальний. Зараз ми все це з балоном попробуємо. Ще раз подивимося. Так, пробуємо, під'єднуємо балон. Ну, тут направляюча, тут виріз під направляючу. Ручка крайнє праве. Притуляємо. Все, готово. Кришечку закриваємо. Кришка закрита. Натискаємо. Угу. Балон, напевно, скинуло. Так, ось так у нас відкинуло балон чомусь. Так, а причина може бути в тому, що в редукторі є газ. Ставимо положення OFF. Ще раз під'єднуємо. Все, балон під'єднано. Пробуємо ще раз. Все працює. Вимикаємо. Після того, як покористувалися плиткою, балон з газом треба від'єднати. Просто тягнемо його, магніт його відпускає. Після чого ніби вмикаємо плитку, але п'єзоелемент не спрацьовує. Ми випускаємо таким чином газ з редуктора, щоб в редукторі газ не лишався після використання. І так як перед тим була ситуація, ми під'єднували балончик, я перед тим просто плитку тестував, і газ з редуктора не стравив. Тобто там був надлишок тиску в редукторі, і плитка скидала балон. Ну, це все зроблено для безпеки, щоб не створювався надлишковий тиск в редукторі. От ми зараз газ стравили, пробуємо під'єднувати ще раз балончик.
Все, він у нас під'єднано. Ще раз запалюємо. Горить. Вимикаємо. Балончик знімаємо. Стравлюємо газ з редуктора. Почули, газ вийшов. Все. Ось таким чином це все працює. Подивимося по розміру. 24 на 24. Місце для розміщення посуду. І для прикладу візьму таку 3-літрову кастрюлю. Вона сюди без питань стає. Можна встановлювати навіть більшу, тут запас є. Так, і скажу ще хвилинку по цифрах. По потужності вона йде 2,2 кВт. Витрата газу 160 грам на годину. Тобто такого балончика 220 грамового вистачить більше як на годину часу роботи. Нічого надзвичайного, стандартні плюс-мінус характеристики. Плитка 100% варта уваги, в першу чергу через свій корпус, свій форм-фактор, через свою компактність. Давайте її складемо. Ось так це все працює. Що ж, давайте підсумуємо. Маємо таку класну плиточку виробника Nord Camp. Якщо порівнювати з брендами, це рівень tiross або tramp, але за менші гроші. Якісно все зібрано, нічого зайвого не виступає, не торчить. Якісний пластик, якісний метал. Тут ніяких люфтів, ніяких шпаринок зайвих.
Якщо ви розглядаєте або підшукуєте собі такий варіант, таку плитку, її можна придбати в інтернет-магазині adn.com.ua. Посилання я лишу в описі під відео. А ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні цікаві огляди. Дякую, що дивилися. Всім до зустрічі!